Продовжується щоденник війни. Далі про таке. У Збройних силах презентували новітній рід військ – сили безпілотних систем. Їх символом стала ластівка, створена нейромережею. У Міністерстві оборони кажуть, що у майбутньому сили безпілотних систем дозволять вражати російські об'єкти по, о, на усю можливу а, глибину, аж до Уралу. За словами командувача нового роду військ Вадима Сухаревського, Україна продовжує зміни на основі досвіду сучасної війни. Новий рід військ буде сформовано на двадцять відсотків із досвідчених військових командирів і на вісімдесят відсотків за рахунок залучення нових бійців рекрутингу. Командир Вадим Сухаревський також зауважив, що відомство під його керівництвом не перетягуватиме військових, які виконують бойові завдання на фронті. Далі до нашої розмови долучимо керівника Центру військово-правових досліджень Олександра Мусієнка. Пане Олександре, ранок добрий.
Вітаю вас.
Давайте два слова скажемо про новий підрозділ. Ось безпілотні війська у нас з'явилися. Наскільки це відповідає сучасним реаліям ведення війни і наскільки цей підрозділ має шанси розвинутись в нашій армії швидко до тієї межі, щоб стати помітним у своїх результатах по всій лінії фронту?
Я вважаю, що це дуже потрібне, корисне рішення, тому що ну, такі вимоги часу, і це об'єктивні реалії війни, яку ми бачимо, яка змінюється фактично у нас на очах. І вже можна констатувати, що навіть війна, методи її ведення зразка дві тисячі двадцять четвертого року багато в чому не подібна до того, що було у дві тисячі двадцять другому році. Чому? Тому що дрони відіграють надзвичайно важливу роль, розширюються, вони змінюються, вони оновлюються, йде підготовка. Знову ж таки, ми говоримо не тільки про повітряні дрони, а говоримо і про наземні роботизовані системи, про надводні, а потенційно і підводні дрони, такі так само, які можуть виконувати завдання. І це все реалії часу. Нам потрібен такий рід військ, і я так само бажаю і новому командуючому, панові Сухаревському, полковнику, успіхів тому, щоб це розвивати. Я вам скажу, от приклад наведу. Зверніть увагу, що командувач Індо-Тихоокеанського регіону а, Сполучених Штатів військами, він сказав про те, що до дві тисячі двадцять сьомого року Тайвань будуть захищати сотні надводних і підводних дронів. Ну це вже реалії, розумієте, це вже Сполучені Штати переймають в тому числі і український досвід застосування, успішний досвід, той, що демонструє воєнна розвідка, Служба безпеки, застосування дронів на морі.
І вже це багато що змінює. Тому це нові реалії, тому війна дійсно має ставати технологічною. Ми повинні йти тут максимально не тільки від слів і побажань до реальних справ, щоб ми бачили, як роботизовані системи можуть виконувати функції людей і таким чином менше загрожувати а, життям і здоров'ю особовому складу там, де ці функції можуть ці системи виконувати. Тому це важливо.
Здається, зброя майбутнього, яку ми бачили у фантастичних стрічках в дев'яностих, плюс-мінус у відеосалонах, дійшла до реальності. Ну але поки ці підрозділи розвиваються, поговоримо про ту зброю, яка уже розвинута настільки достатньо, що аби тільки на складах її нам вистачало. Вчора на конференції з відновлення канцлер Німеччини Олаф Шольц анонсував, що найближчими тижнями Україна отримає нові засоби протиповітряної оборони. Зокрема, Німеччина готова надати нам ще одну установку «Петріот», за що ми безмежно вдячні, а також ракети та боєприпаси. Все ж в номенклатурі, яку оголошував Шольц, не було таурусів. А чи варто Україні і досі наполягати на м, тому, щоб Шольц погодився таки надати нам далекобійні ракети німецького виробництва, чи і без них поки що наразі є чим займатися?
Справа в тому, що ця зброя дуже потрібна, і це серйозний засіб ураження, який би розширив можливості наших повітряних сил, додав би вогневої міці, щоб знищувати наземні об'єкти ворога на окупованих територіях, а можливо і на території Росії, якраз от Білгородській і Курській областях, куди ми можемо бити західною зброєю. Але я скажу, що ну, не вбачаю поки що перспектив до того, що Німеччина готова змінити своє рішення. На жаль, на превеликий жаль. Можливо, з часом, тому що там невідомо зараз, як складеться ситуація, адже все ж таки вибори в Європарламент продемонстрували, що виборці німці дають перевагу християнським демократам, якраз опозиційній силі, яка, до речі, в тому числі підтримує виділення Таврусів в Україні. В переважній своїй більшості вони підтримують це рішення. Тому, можливо, ситуація буде змінюватися, але поки що, я думаю, не варто. Варто все ж таки розраховувати на ту підтримку, яку Німеччина дає. Ну, вони зайняли зараз нішу все ж таки лідера серед європейських країн в тому, щоб надати нам якомога більше систем П П О, ракет зібрати для нас. В принципі, вони це продовжують робити, додаткові Айріс, Петріоти, це ми чуємо. І нехай вже зосереджуються на цьому. Зосереджуються на бронетехніці, на мардерах, на артилерійських снарядах і на системах П П О. Можуть цим допомагати, ну, нехай допомагають цим, це нам теж дуже потрібно і ми за це вдячні.
Дуже часто доводилось чути, що ті самі Тауруси нам би знадобилися для атаки на Керченський міст. Партизани із руху АТЕШ повідомляють буквально днями про те, що російські війська передислокували систему протиповітряної оборони з окупованого Криму у Білгородську область. Там вона їм зараз більш необхідна, ця, ці системи. І в результаті російська П П О не повністю прикриває Крим. Це факт номер один, але факт номер два. Росіяни почали знову возити паливо цим самим Керченським мостом. Цистерни в потягах переїжджають через міст. Ми знаємо, що такий процес було зупинено на деякий час. Чи означає той факт, що забрали П П О і знову почали возити пальне, свідчить про те, що вони відчувають, що зараз Україна не готова для атаки по цьому об'єкту?
Справа в тому, що це якраз і підтверджує те, що я говорив, розумієте, що аналітичні звіти, які надаються осінт спільнотами або фахівцями, експертами про те, що якщо Росія два-три місяці або дещо більше не використовувала Кримський міст за призначенням чи Керченський міст, то це не означає, що вони потенційно не можуть його використати. Доки він існує, перспективи і можливості того, що ворог буде це використовувати для потреб власних там окупаційних сил в Криму, вона завжди буде зберігатися, це очевидно. І тому цьому треба протидіяти. Те, що вони возять, це викликано тим, що цистерни пішли, бо деякі цистерни йшли паромною переправою. Пам'ятаєте, по паромній переправі прилетіло. Особливо паромна переправа, переправа виконувала завдання із переміщення вибухонебезпечних речовин, якраз цистернами, от вони переміщували там. Зараз цієї можливості поки немає, і тому пішли на міст. Але це не означає, що вони не бояться його знищення, інакше вони б не підтягнули баржі, як говорить німе, а, британська розвідка. А баржі для чого? Навпаки, я думаю, що зараз вони нервують і остерігаються, бо видно, що підтягують то баржі, то придумують якісь нові елементи захисту, то якісь загородження, то системи. От е, я тільки приведу приклад. Дивіться, е, уражені були катери «Тунець», які застосовувались, на які можна ставити кулемети, які застосовуються для охорони якраз в тому числі акваторії довкола Кримського мосту. Друге, уражена минулого тижня була радіолокаційна станція якраз неподалік мосту, там в районі Казантипу, вона була так само вражена. І інші об'єкти. Тобто, ну, вчора він був взагалі такий тролінг по медіа російських, які транслюються в Криму. Були попередження, що радять мешканцям Криму не підходити найближчим часом до мосту. Тому я думаю, що навпаки ймовірність того, що незабаром ця комбінована атака відбудеться, вона тільки зростає. Багато індикаторів і багато тенденцій на це вказують і свідчать.
Два слова на завершення про політичні контексти. Радіо Свобода із посиланням на кількох анонімних дипломатів країн Євросоюзу пише про те, що кількість країн та організацій, що підтвердили свою участь у саміті миру у Швейцарії, знизилася з дев'яноста трьох до сімдесяти восьми. Є ще час, звісно, до суботи, але все ж, якщо подібний показник і справді матиме місце у реальності, про що це свідчить і які перспективи для нас вимальовує?
Свідчить про те, що Китай і Росія ведуть активну роботу по торпедуванню цього саміту, по його зриву. Видно їхні впливи, які вони здійснюють. Зрозуміло, що такі вояжі, які здійснював, наприклад, міністр закордонних справ Туреччини спочатку до Китаю, а потім до Росії, на саміт ШОС, начебто, так, там на ініціативу по ШОС, це ж не просто так. Вочевидь, ось це теж індикатори цього. Але я скажу, що я дотримуюся ось того підходу, про який заявив один неназваний, але високопоставлений дипломат Європейського Союзу в коментарі для Шпігеля німецького. І він сказав про те, що все одно саміт потрібен для того, щоб звикся світ з українським планом миру, що він має бути саме українським. І це вдається зараз в інформаційній площині, тому що вдається перебивати голоси китайського ось цього плану, а всі говорять про український план. І я думаю, що навіть ті держави, які не їдуть, інформаційна хвиля довкола цього буде така, що вони все ж таки навіть будуть вимушені десь висловитися, ну, з позиції того, що вони думають. Бо, наприклад, Аргентина, Хав'єр Мілей, президент, який підтримує Україну, засуджує російську агресію. І президент там був у нього на інавгурації, український президент. Він підтримує, але він на саміт не їде. Ну, тобто є такі, є й ті, хто, є й ті, хто, в принципі, схиляється до того, щоби, але, але вони не їдуть, власне кажучи, на саміт. Тому, звичайно, прикро, що кількість держав зменшується, безумовно. На жаль, є такі тенденції, але зараз дуже важливо витиснути максимум все ж таки для нас і з тими країнами, які будуть, і е, кинути ось цю, такий, спрямувати цей інформаційний потік, аби вони все ж таки висловилися. Вони, власне кажучи, підтримують, наприклад, незастосування ядерної зброї і заборону її застосування Росією чи ні. Ну, мені здається, що щодо цього взагалі не може бути різночитань. Нейтральні ви не нейтральні, бо це ядерна загроза. Тут мають бути всі консолідовані і інші питання там, які є.
Однозначно, вихідні будуть цікавими. Стежимо за ситуацією. Пане Олександре, дякуємо вам за вашу експертизу. Керівник Центру військово-правових досліджень Олександр Мусієнко був на прямому.